Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові акції із Велмарту. Тож, друзі, запасайтесь смакотою, ставте лайк і всім приємного перегляду. І одразу ми попадаємо в відділ овочів та фруктів. І перше, що ми бачимо, це яблука, які зараз коштують шістнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Зараз в акції. Так, далі, друзі, дивимось. Грейпфрут. Також в акції, подивіться, який він здоровий, гарненький. Зараз в акції по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Так, далі, друзі, дивимось помідори. Зараз також в акції. Ось так вони виглядають. Зараз коштують шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм помідорів. Це, до речі, гарна знижечка. Так, і тепер дивимось на випічку. Пиріг з яблуками двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Давайте подивимось на нього. Пиріг з яблуками двісті п'ятдесят грамів. Це власна випічка. Власна випічка Велмарту. І також є ще хліб з цільнозернових на заквасці. Невеликий шматочок, але й ціна всього десять гривень. десять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Далі дивимось салат. Інтей сто п'ятдесят грамів від and Easy сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Пакунок салату. Так, переходимо до солодкого. І перше, що ми бачимо, це цукерочки Рошен, Ромашка. Ось така краса зараз коштує сто сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм цукерок. Цукерки Рошен. Так, і також в акції печиво Багел Паті з вишнею. Ось так воно виглядає. До речі, дуже смачне. І коштує зараз сто сорок одну гривню дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Це, до речі, дуже гарна знижечка. Так, переходимо далі до ковбаски. І тут у нас два варіанти. Перший, що ми бачимо, це варіант теляча. Ковбаса самобранка вищого сорту за п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять. Це штучний товар, в ньому чотириста грамів. Такий шматочок зараз в акції. І також є ще ковбаска баликова напівкопчена. двісті тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок вищого сорту. Це у нас ціна за кілограм. Переходимо до паштету. Паштет бутербродний триста грамів. Ятрань, тому що смачно. Перший сорт коштує двадцять дві гривні сорок дев'ять копійок за такий паштет. І також є ще тут куряче філе Глобіно двісті сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Але це ціна за кілограм. А в такому шматочку триста грамів. То це розділіть на три. Буде до ста гривень такий шматок філе.
Так, переходимо до солодощів. І перше, що ми бачимо, це шоколадка Рошен п'ятдесят шість відсотків, коштує двадцять сім сорок дев'ять. Ось так вона виглядає. Є з горішками варіант Рошен. Також коштує двадцять сім сорок дев'ять. Це, до речі, гарна знижечка. І тут також поруч є ще шоколад Ламті від Рошен, який також коштує двадцять сім сорок дев'ять. Ось цей весь шоколад по двадцять сім сорок дев'ять. А під нього ви можете взяти собі каву Стронг сімдесят чотири дев'яносто дев'ять Амбасадор двісті двадцять п'ять грамів. Насиченість чотири з п'яти, кислинка два з п'яти. сімдесят чотири дев'яносто дев'ять гривень за пакунок. Також є ще цукерки Моцарт шоколадні з марципаном. двісті грамів коштує дев'яносто один дев'яносто дев'ять. Але це цукерки з марципаном. Вони дуже цікаві, дуже смачні. До цього такий варіант коштував сто вісімнадцять дев'яносто вісім. Далі переходимо. Чай Грей та золото Акбар. Давайте подивимось на Gold. Це у нас чорний чай від Акбар і зелений чай від Акбар по дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять. Переходимо до пластівців вівсяники. чотирнадцять гривень сорок дев'ять копійок за пакунок. В такому пакунку чотириста грамів. Вівсяні пластівці цільнозернові. Варити п'ять-сім хвилин. чотириста грамів коштує чотирнадцять сорок дев'ять. Переходимо до хлібців. Хлібці в асортименті сто грамів. Ось такий пакунок. Рисові з кукурудзою. вісімнадцять гривень сорок дев'ять копійочок. Так, квасоля в томатному або в ніжному соусі. тридцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Це у нас варіант в томатному соусі. І є ще у ніжному соусі по тридцять дев'яносто дев'ять. Так, переходимо до паштету з тріскою або з тунцем п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Омега три. Такий варіант зараз в акції. Це у нас тріска, а тут є тунець. З тунцем паштет також п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять за пакунок. Переходимо до сирів. Тут зараз в акції декілька варіантів. Перший це сир м'який камамбер. Давайте подивимось на нього. Натуральний сир п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за пакунок. Тут сто двадцять грамів. Ось так виглядає. І знизу є ще Брі. Ось, бачите? п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за пакуночок. Бри та камамбер в одну ціну. Далі переходимо до сиру гауда. триста чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Це у нас сир нарізаний, сорок восьмивідсотковий і є шматочками. Сир гауда. сорок дев'ять сімдесят сім, ось такий шматок обійдеться вам. Так, переходимо до енергетика. Energy Black. Напій енергетичний безалкогольний. Сильно газований один літр. Ось такого напою. Зараз коштує двадцять п'ять гривень. Тут є таурін, кофеїн та вітаміни. двадцять п'ять сорок дев'ять за пляшку. Так, в кулінарії зараз також є знижечка. А саме на морську капусту вісімдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Ось так вона виглядає. Вона тут на вагу, тож підходьте. Далі дивимось. Кета, стейк триста сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Дефростований. Ось такі шматочки риби червоної зараз в акції. А саме кета. триста п'ятдесят гривень за кілограм. Так, переходимо далі до риби. Це в нас оселедець філе шматочками. сорок два дев'яносто дев'ять за ось такий пакунок. Веладіс козацький оселедець. Ось так виглядає, можна навіть подивитись. Зараз коштує сорок два дев'яносто дев'ять. Так, переходимо до ікра мінтая, подрібна, сольона, камчадал, ікра мінтая, без барвників. шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Переходимо до крабових паличок. двісті грамів за шістдесят три дев'яносто дев'ять. Це вічі. Крабові палички вічі. Знижечка тридцять гривень за пакунок. Це дуже гарна знижечка. Зверніть увагу. Так, і переходимо до скумбрії. Скумбрія зараз вісімдесят шість дев'яносто дев'ять за пакунок. Це у нас Веладіс, риба копчена, стейки холодного копчення. вісімдесят шість дев'яносто дев'ять. Стейк скумбрія. двісті шістдесят грамів. Так, переходимо до м'яса. І перше, що ми бачимо, це куряче крило сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Давайте подивимось на нього. Зараз в акції. Тож, кому потрібна курка, заходьте. Знижечка зараз п'ять гривень за кілограм. Так, далі дивимось. Печінка яловича. шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ось така печінка яловичі зараз в акції. Ціна за кілограм шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі дивимось. Стегно індички дефростоване вагове. сто п'ятдесят гривень за кілограм. Ось воно.
Ось таке крило. Зараз в акції. Крило індички. Товар тижня. Переходимо до хумусу. Хумус в асортименті зараз по сорок чотири дев'яносто дев'ять. І так, це в нас хумус зі смаком барбекю. Далі хумус з гострим перцем двісті п'ятдесят грамів. І хумус з соусом песто. Всі ці варіанти зараз в акції по сорок чотири дев'яносто дев'ять. Тож обирайте, який кому потрібен. І тепер подивимося, що тут в холодильниках. Перше, що ми бачимо, це масло екстра, солодковершкове вісімдесят два і п'ять грамів, яготинське. Ось такі пакунки зараз в акції по сімдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок. Так, переходимо до овочів. Овочі по сорок сім дев'яносто дев'ять, а саме шпінат подріблений та цвітна капуста. Торгова марка Рудь, шеф-кухар по сорок сім дев'яносто дев'ять. Так, і третє, що ми бачимо тут, це вареники з картоплею. вісімсот грамів, сорок три дев'яносто дев'ять. Ось такі пакунки. Торгова марка Левада. Варенички по сорок три дев'яносто дев'ять. Так, і дивимося, що тут у нас в холодильнику. В холодильнику ми бачимо кисломолочні Актімель заряджає імунітет. Ось такі йогурти. сто грамів, шістнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Є варіант полуниці, є варіант апельсину та полуниці. Так, а тут у нас ряжанка три печі. Яготинська за вісімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок такий стаканчик. Так, переходимо до йогурту. Йогурт від торгової марки Молокія. Йогурт з вишнею, йогурт зі смородиною двісті сорок грамів в стаканчику. Далі бачимо йогурт з полуницею двісті сорок грамів та йогурт з абрикосом. Ось ці всі варіанти зараз по двадцять чотири дев'яносто дев'ять. І також я ще звернув увагу на Щедро. Щедро п'ятдесятивідсотковий, також в акції. Легенький, український на соняшниковій олії. Майонезний соус п'ятдесятивідсотковий коштує двадцять п'ять сорок дев'ять за пакунок. Щедро. І далі дивимось, що тут у нас. Пиво в асортименті. Вієнає. Вієнас. Ось такі п'ять варіантів пива. Зараз по тридцять чотири дев'яносто дев'ять.
Так, далі дивимось. Вино Піно Гріджіо сто тридцять п'ять гривень. Пляшка вина. Пляшка білого вина. сто тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. І також віскі в асортименті або лікер. Вільям. Ось такі три варіанти зараз в акції. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, дивимось далі. Що тут у нас? Ваза в асортименті Грінвіч. дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ось такі вази для ваших квітів. В асортименті є два варіанти. Тож обирайте, кому які підходять. Ось такий другий варіант. Так виглядає. дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, і знизу я ще бачу, це садові інструменти в асортименті по тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Є граблі, є сапи, є два в одному, сапа з граблями. Є різні варіанти. Для чого хочете. Є лопатка, щоб копати. І всі ці варіанти по тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Тож обирайте грабельки чи що вам потрібно по тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, і також ще я бачу, є жіночі прокладки Libresse по шістдесят шість дев'яносто дев'ять. Ось такий пакунок в акції. І також є ще два ікс тридцять два Libresse. Ось такі прокладочки. шістдесят шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. До цього ціна була сто шість гривень. Так, і в акції також я бачу засіб для прання. вісімдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Про. Про варіант в акції. Далі дивимось. Засіб чистячий в асортименті туалетне каченя. А саме дак. Дак. Гель глибоке очищення. Це у нас цитрусовий варіант вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Є ще варіант морський, також вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. В всіх цих пляшках по дев'ятсот мілілітрів. І третій варіант це у нас суперсила, видимий ефект вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І також є ще корм для котиків Felix Duo по тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. В асортименті є різні смаки ось такого пакунку. Тож обирайте. Це у нас Пуріна тринадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок за пакунок. Є різні смаки. Обирайте, який вас цікавить. І на цьому все. Якщо відео було для вас корисним, поставте лайк, напишіть коментар. І до нових зустрічей. Бувайте!